Я виділив декілька проблем, які стосуються, і от якби ми їх окреслимо і будемо, я так вважаю, що навколо них обертатися, тому що вони досить актуальні. Ну, перше, це предмет оскарження і межі оскарження. Що може бути оскаржено в цьому плані і в яких межах. Тому що не може бути такого, що особа прийшла до нотаріуса, у неї немає документів укласти договір чи отримати свідоцтво про право на спадщину. Вона приходить в суд, оскаржує, і суд е, цю е, відмову скасовує, і вона приходить і свої документи ці оформлює. Такого ж не може бути. Вона повинна е, це розуміти в цьому плані. Це перше. Друге, що оскаржується.
Наступний приклад, так само, тут цікава була ситуація, батько подарував своєму сину квартиру, син неповнолітній, тому від його імені договір дарування підписувала мама як законний представник, і вона потім чомусь звернулася до нотаріуса, ну, напевно, була в неї така потреба, вона захотіла отримати дублікати ось цього договору дарування. Нотаріус відмовила їй у видачі дублікату, вказавши про те, що немає підстав, немає інформації про те, що цей договір втрачений. Договір є у, у батька цього неповнолітнього, і тут, в принципі, Верховний суд з цим погодився. У мене дещо якісь такі, знаєте, викликали великі роздуми рішення в цій справі з огляду на те, що мама діяла як законний представник і, по суті, була з іншої сторони, вірніше, ну, представ... іншою стороною цього договору в якості законного представника. І тут, тут у мене залишилось таким все ж таки питання.
Але мене завжди дивує ситуація, коли іноді нотаріуси в наших нотаріальних чатах або безпосередньо звертаються до мене і кажуть: дайте мені зразок постанови. От у мене там строк пропущений чи ще щось. Я дайте зразок постанови. Я особисто не розумію, як я можу дати зразок постанови, бо кожна, нотарі... кожна спадкова справа – це окрема справа, це окреме життя, це окрема сім'я. І оці шаблони постанов, начебто, призводять якраз і до того, що постанови про відмову не завжди чітко, грамотно виписані. Вони виписані по шаблону. І я згодна з Олегом Петровичем, що іноді суддя не може зрозуміти, в чому там проблема. Да? Бо є такі нюанси якісь, які, ну от, наприклад, як було е, приклад наведено, що не подані всі документи необхідні. А які необхідні документи повинні будуть подані у цій спадковій справі? Бо нотаріус, е, коли веде спадкову справу, саме нотаріус і керує там процесами. І ми бачимо, якого документу не вистачає у цій спадковій справі.